Мешканці будинку по вулиці Холодноярської бригади майже місяць живуть з ледь теплими батареями опалення. На ніч температура у квартирах падає до дванадцяти градусів і нижче, розповідає представниця будинку Тамара Веклич.
Ну надо же с этим что-то делать, это же дикость какая. Он у Людмилы Николаевны мама лежит в памперсах, двенадцать градусов. Человеку не, не просто электрическую не подложишь, чтобы ей было тепло. Это же фашизм силой, геноцид какой-то.
А детки вообще полгодика или годик вообще. Что, что, что делать? Ну, вот он вот в этом подъезде, у нас, вот в подъезде, на первый этаж. Косе ему годик два месяца, а, а вот, под- вот там подъезд. Шесть месяцев де, девочки.
Анастасія, мешканка будинку, живе на першому поверсі. Сину, говорить, півтора року. Розповідає, що в сусідньому будинку живуть її друзі, то у них в квартирі тепло.
Ми спимо, каже, в штанах, в кофточках, в шерстяних носках. Ну, це не норма. Підлога лідяна просто. І, чесно, під батареєю, навіть над батареєю, на підвіконні замерзає е, льод, коли дуже такий сильний вітер дує. Тому, ну, дуже холодно.
Тамара Веклич, офіційна представниця будинку, говорить, що вона особисто зверталась в компанію «Сумитеплоенерго».
Мы вызвали теплоэнерго. Первый раз они к нам просто не пришли, сказали, у нас не хватает кадров. Второй раз они пришли, поогибались, походили, дали наряд нашему ЖЭКу, что надо доточить, что надо заточить, ушли. Потом сказали, что какие-то нам заглушки или задвижки.
Пан Микола, представник ТОВ «Компослуги», організації, що обслуговує цей будинок, говорить, що всі вимоги компанії «Сумитеплоенерго» були виконані.
Задвижку поставили задвижку. Включаем, те же самые параметры. Нічого не Кажуть, забитий фільтр. Ми розібрали, почистили фільтр. Все, пустили, як було, так і параметри ті же остались. Подивились, кажуть, на задвижки щочки упали. Привезли, купили нову щочку, задвижку, поставили задвижку. Включаем, те же самые параметры. Нічого не змінилось. Нашли ще причину. З- Розбирайте елеватор, подивимося сопло.
Пан Микола говорить, що, на його думку, причина холодних батарей в тому, що дуже повільно циркулює гаряча вода.
Як було один и пять метров кубических в час, так и осталось. Все. Подача, м, сколько было сегодня? пятьдесят, обратка двадцать шесть. Дуже сильний движення немає в домі води. Не движется она, она дуже остывает.
В компанії «Сумитеплоенерго» ситуацію з теплопостачанням у п'ятиповерхівці по вулиці Холодноярської бригади три дріб один Суспільному не прокоментували. Суспільне Суми надіслало офіційний запит. Відповідь чекаємо. Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне новини, Суми.